Ну що, відкриваємо? Раптом там магія. Здається, свята починаються саме з таких дрібничок. І так, перше у нас це гель для душу, зелена кава та імбирна олія. Друге це крем для ніг. Він розм'якшує мозолі та ороговілі ділянки шкіри. Це в нас є крем-масло для тіла. Наступне у нас йде крем для рук. Це у нас бальзам для губ з маслом кокоса. Він надовго зволожує шкіру і робить губи гладенькими. І останнє, моє улюблене, це спрей для тіла. І так, друзі, якщо ви також хочете замовити цей прекрасний новорічний набір собі та своїм друзям, то залишаю вам під відео посилання на сторіночку ElfaShop. Тому звертайтесь. Усім веселих свят та щасливого Нового року!